Металева бджола. Авторське. Тенісний м'ячик прилетів у моє вікно. Можна було б шукати власників, та живу на двадцятому поверсі, збережу як трофей простору. Знімаю одяг, стаю перед дзеркалом, риси знайомі, це я і не я. Металеве сонце має лише один промінь. На місці, куди він світить, виростає металева квітка з дірявими пелюстками. Гострокрила металева бджола п'є з неї нектар і опилює металеву кулю металевим життям. Дерева стали меншими. Дивлюсь на них з тридцятого поверху і бачу лише невиразні крапки, як острівки минулого. Поверхи стають все вищими, і давно вже моїми оселями не гойдаються лінії гілок у вуличному світлі ліхтарів, не бредуть гігантські тіні стінами під рух автівок колись, напевно, не побачу навіть і ці цятки. Дерева вже не стануть більшими. Я протягнула між нами не тонку нитку, а товстий канат. Спробуй обірви, посміхаєшся. Гарний знак. Клавіша біла-біла-біла-біла чорна, біла-біла-біла-біла чорна. Нічого не нагадує? Так-так, я про життя.